Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Далі про головні події у житті українського війська. шостого листопада президент України Володимир Зеленський підписав закон про продовження мобілізації та воєнного стану до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дещо раніше глава держави провів нараду з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським, начальником Генерального штабу Анатолієм Баргилевичем та міністром оборони України Рустемом Умєровим. Детально обговорили ситуацію на фронті, де найбільша увага прикута до Покровського, Курахівського, Торецького, а також Куп'янського напрямків. За словами Зеленського, є важливі зрушення в питаннях щодо постачання зброї від партнерів для фронту. Президент України провів зустріч із міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. За словами пані Анналени, бути тут особисто надзвичайно важливо, щоб світова спільнота не забувала про війну в Україні.
It always makes a difference to be here myself, to experience and feel what it means, uh, uh, daily attacks with uh, drones, but also by press uh, and media coverage uh, to bring back uh, to Germany and to Europe uh, what.
Завжди важливо бути тут особисто, пережити і відчути, що означають ці щоденні атаки з використанням безпілотників, і через висвітлення у ЗМІ донести до Німеччини та Європи, якою є ситуація в Україні. Основні теми переговорів – військова підтримка, інвестиції в українську оборону та виклики перед початком зими. На цьому тижні Росія вчергове здійснила ворожу атаку ракетами, дронами та кабами по мирному населенню України. Під удар потрапили Одещина, Харків, Київщина, Запоріжжя та Сумщина. На жаль, є загиблі та постраждалі. Зокрема, у Запоріжжі внаслідок удару по місту авіабомбами загинуло десятеро людей, серед них однорічний хлопчик. Травмовано сорок дві людини, з них четверо дітей. Зруйнований звичайний житловий багатоквартирний будинок, приватні будинки, пошкоджена будівля онколікарні. У місті оголошений день жалоби.
Це лікарня, на території якої ми наразі знаходимося, велика кількість поранених людей. Безпосередньо на території онкологічного диспансеру надається наразі допомога, а також частина персоналу вже госпіталізована до обласної клінічної лікарні.
У Харкові внаслідок авіаудару пошкоджено дванадцятиповерхову будівлю. Постраждали двадцять п'ять людей, зокрема дитина. На Одещині внаслідок російського обстрілу загинула людина. У приватному секторі пошкоджено житлові будинки, в двох з них виникла пожежа. Також постраждала будівля навчального закладу.
Бійці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України готуються до звільнення українських міст та сіл. Штурм будинків, зачистка прилеглої території та чітка взаємодія підрозділів. Саме на це роблять акцент морпіхи під час щоденних тренувань в умовах, наближених до бойових.
тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України проходить відновлення і злагодження на одному з полігонів, облаштованому під штурмові дії, за легендою, в урбаністичній місцевості. Стартували навчання з етапу відпрацювання зачисток ворожих оборонних укріплень з використанням броньованої техніки. Головне у виході – вдосконалити навики і відпрацювати до автоматизму кожен рух.
Ну, тренування вони завжди не бувають за- е, зайвими, е, тому що ми постійно вдосконалюємо свої навики, коли не перебуваємо на бойових позиціях. А в кожному тренуванні кожен для себе щось все одно щось нове виносить. Скільки б ти разів не був би на позиціях, все одно щось, якісь нюанси десь можна прогавити, пропустити. От е, завдяки цим тренуванням ми наздоганяємо. Е, Війна на місці не стоїть, все постійно прогресує, е, все міняється, міняється сам хід війни, міняються е, самі засоби війни. Так як у нас е, зараз вже дуже активно п- працюють дрони. На все це звертаємо увагу, постійно вносимо корективи. От так і працюємо. Морська піхота — це зразу вже всіх викликається гордість і повагу до людини. Е, Тобто, ну, ми всі дуже горді, що е, служимо саме морській піхоті.
Инструктора у нас хорошие, вот будешь на, выходить на боевое задание, то есть ты будешь знать четко, что тебе делать, то ли, либо зачистка окопов, допустим, либо э, урбан. Ну, очень хорошо ребята обучены и нам передают свои знания.
Підготовка важка, але тут без варіантів. Краще вдосконалюватись на базі через поступ і розвиток, впевнені морпіхи. Вправляються на швидкість в низці дій, дістатись пунктів призначення, виявити і вибити ворога, утримати зайняті позиції.
Мені дає воно, як для мене лично, фізичну підготовку, виносливість і професіоналізм. Ну, тобто ти витачуєш навички постійно. Ти коли на бойових, ти розумієш, що тобі робити, куди бігти, щоб тобі ніхто не підказував.
Що корисно після бойового завдання, в першу за чергу, це трошки відпочити. Що робимо надалі, це починаємо займатися. Зачем займаємося, щоб практика, яку людина здобувала в бою, щоб вона не забувала, щоб вся моторика всіх дій штурмових, особливо вся зберігалася прямо аж до рефлексів.
Ми виконуємо е, бойові завдання в самих важких і гарячих точках і виконуємо їх успішно. Слава тридцять п'ятій бригаді, слава першому батальйону. У кожного своє життя, а я вибрав життя, це захист батьківщини.
В кожного з зайнятих у навчанні морпіхів є бойовий досвід, яким вони можуть поділитись. Чесно зізнаються, не все виходило і давалось з першого разу колись на початках, тому як ніхто розуміють, що таке виходити із зони комфорту, коли новобранцем долучаєшся до нового підрозділу.
Я давно мечтав служити в такому підрозділі елітному. Підписав контракт, бо мене так не брали із-за того, що в мене не було бойового опиту, і я призивник був. І для цього я підписав контракт і вибрав морську піхоту. Якщо ти прийшов в морську піхоту, ти повинен віддати всього себе для цього своєї роботи. Тобто в нас тут немає таких трусливих, які не піде, там щось не зробить. Приходять всі, ну, типа, всі новенькі, типа, всі нерождені з автоматом в руках. Ну, ми все научимо.
Повинен кожен чоловік піти і захищати свою країну, бо у нас не є не тільки права, а у нас ще є і обов'язки перед своєю країною, перед своєю державою.
Я тут тому, що вважаю критично важливим, щоб Україна проводила найефективніше ведення війни та планування, яке тільки можливо зараз, щоб швидше виграти війну. На цьому наголосив адмірал військово-морських сил Сполучених Штатів Америки у відставці Марк Монтгомері, який приїхав в Україну підтримати військових та передати власний бойовий досвід.
Днями в Одесі перебувала група відставних американських генералів та адміралів-інструкторів, які у співпраці з керівництвом Військово-морських сил Збройних сил України провели низку семінарів, що стосувалися розвитку українського військового флоту та застосування сил в морських операціях. Серед основних тем – проведення амфібійних та деблокуючих операцій, питання підготовки кораблів за принципами військово-морських сил С Ш А, лідерство у військових колективах та делегування повноважень.
So the Magura five and some of the other uh, maritime uh, unmanned surface vessels that have been used so effectively to both defeat uh, the Russian Black Sea Fleet's attempts to impose sea control and to limit their ability to impact Ukrainian grain and other resource shipments has been fantastic.
Ми добровільно приїхали сюди, щоб надати навчання з оперативного планування як для українських старших керівників, так і для молодших планувальників. Ідея в тому, що це допомагає. У нас є великий досвід участі в різних війнах по всьому світу, трохи відмінний від того, який Україна здобула за останні два роки.
These, these, uh, these uh, weapons at only two hundred fifty thousand dollars apiece have paralyzed shipping and aircraft worth tens, hundreds of millions of dollars.
У форматі двостороннього обміну ми можемо ділитися нашими кращими практиками та уроками, які ми здійснюємо оперативне планування з українськими експертами. А вони розповідають нам про свій досвід за останні два роки.
So I would say the Magura five Is one of the most effective investments that anyone can make in the defense of So the, the operations of the Ukrainian Navy over the last two years have, have uh, significantly impacted how every Navy in the world looks at operations in the littorals, probably in a way that will never be walked back.
Я думаю, що обидві групи стануть значно обізнаними після цього. Я тут, тому що вважаю критично важливим, щоб Україна проводила найефективніше ведення війни та планування, яке тільки можливо зараз, щоб швидше виграти війну. Але також вважаю, що таке навчання є критично важливим для швидкого вступу до НАТО після закінчення бойових дій.
And what I mean by that is every Navy now must be much more concerned about the impact of unmanned vessels or, or optional manned vessels and their ability to both surveil, in other words, target, but also strike ships, whether at sea or in port.
Тому, як я вже сказав раніше, абсолютно важливо, щоб Сполучені Штати були залучені до цього. Ми провели підготовку для України, щоб вона швидко приєдналася до НАТО. Тому ми будемо тут, в Одесі, а також у Києві, де працювали з військово-повітряними силами, сухопутними військами, військово-морськими силами, а також як з генералами, так і з молодшими військовослужбовцями.
So the Ukrainian Navy has redefined what warfare looks like in what we call the littoral, two, three, four hundred kilometers w- uh, within land. So obviously,
Попри часті тривоги через російські ракетні обстріли, семінари вдалося провести з максимальною користю для всіх учасників.
Як і всі інші офіцери на цьому курсі, за останні тридцять з гаком років Сполучені Штати брали участь у багатьох конфліктах.
so the Maguro Maguro five is a is a revolutionary type of craft. What it has done is at a very extended range, with a good degree of accuracy, Ukraine can impose cost on the Russian Black Sea fleet in a way that they could not do with their other weapon systems.
Тому я не думаю, що хтось із нас відчув фізичний страх. Моя найбільша турбота – це впевнитися, що я зможу позитивно вплинути на українських військових, і тому моя єдина турбота полягає в тому, чи добре ми виконуємо свою роботу, а не у будь-яких питаннях, пов'язаних з ситуацією тут.
So the Maguro uh, P five is a new way of thinking about fighting. It's redefined.
Повне інтерв'ю пана адмірала Монтгомері про враження від дій військово-морських сил України на морі, нові комплексні рішення у використанні морських безпілотників та практичні рекомендації від людини з тридцятирічним досвідом військової служби, в тому числі і в Раді національної безпеки Білого дому, дивіться за тиждень на нашій сторінці в YouTube та у наступній програмі «Військо». Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Вірте у Збройні сили та пам'ятайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Героям слава!